Йо, всім привіт, мене звуть Довгий Пес. Хочу вам розповісти трошки про проект «Сколе п'ять». Це п'ять треків, які я написав в своїй відпустці. У мене за тиждень вдалося написати п'ять треків. Я полюбив цей процес, коли ти ходиш е, довгий час, думаєш над ідеями, збираєш докупи, записуєш тезисно, а тоді просто е, ти маєш багато музики, сідаєш і робиш все, збиваєш вкупу, і можна за тиждень зробити якийсь концептуальний реліз. Але, в принципі, я реліз не зробив. Треки вийшли різними, і так як вони ще в процесі, а дещо ще дописується, я би хотів вам приколоти на цьому етапі музику е, тих людей, з якими я поспівпрацював. Це Joy J, Milky Fella, Gun Beats і Moyer. Зараз повмикаю вам трошки бітів кожного з них і розкажу, про що буде трек. Автор цього біта Gun Beats, е, ну, наприклад, він написав е, до бронепоїзда біт, то з тих, що ви можете знати. А це вже друга моя співпраця з ним. Що біт, що трек називається «Зло». Е, можете собі уявити, про що би я написав тут, але ви не вгадаєте. Дуже глибокий грув біток має. Цей біт написав Мойер. Він такий досить непритаманний для мене, для мого стильку, але я час від часу люблю пробувати е, щось. Як не крути, це просто музика. І ти або йдеш по ній, або ні. Е, ще не знаю навіть, як називатиметься трек. Напевно, «Надія». Але не все там так погано в тексті, як можна собі уявити, коли чуєш назву «Надія». Е, один із двох бітів Джей енд Джей, він написав два біта. Ерчик завжди найпродуктивніший, тому нічого дивного. Е, цей трек називається «Шишка із Закарпаття». Це теж Джей енд Джей. Е, трек називатиметься «Тобі», тому що біт називався «You». Е, деколи так теж народжується трек. Ну, цей біт такий вже більш до мого стильку, якщо розглядати в якихось сучасніших площинах реп. Е, хоча це не дуже сучасний реп. Але це моя золота середина, якій я надаю перевагу.
Теж досить рівний біт, я на нього досить рівно настелив, е, тому це все тобі. І біт е, теж дуже глибокий за семплами, особисто для мене. Е, Мілкі Фела. І трек буде називатись «За горами гори». Тому уявляйте собі, як я описую гори, якщо описую. І якщо взагалі я ті гори маю на увазі. Я сподіваюсь, вам зайшли біточки. Половина вже зводиться, половина ще допрацьовується. Це про треки. Але вже дуже скоро «Сколе п'ять» почне виходити. Рівно п'ять треків, а за той час я ще більше напишу. Тому